Фермерське господарство «Гадз» відвідав перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук спільно з аташе з економічних питань Посольства Латвійської Республіки в Україні Айнарсом Межулісом. Підприємство «Гадз», де побували гості з Латвії, славиться вирощуванням яблук, груш та слив. Із них виготовляють різноманітні соки, повидла, пюре, сухофрукти та ряд іншої продукції.
Я горджуся е, таким господарем, який сьогодні працює тут, на нашій українській землі. Продукція е, підприємства «Гадз» експортується в більш ніж двадцять країн світу. А це, ви розумієте, це валютна виручка, яка заходить в нашу економіку, і знову воно все крутиться. І я надіюся, що цей приїзд буде якраз тим, що ще в одну країну Європейського Союзу, зокрема в Латвію, буде постачатися агропродукція з Тернопільщини.
Звичайно, їх цікавить економічна співпраця, торговельна співпраця з Україною. І ми можемо запропонувати їм якісні яблуки, якісні овочі, продукти переробки, соки, смузі, кетчупи, томати.
Під час зустрічі іноземні гості відвідали одну з молочних ферм, подивилися на поля, де достигають помідори, капуста та цибуля. Також засновник компанії «Гадз» провів екскурсію садами господарства, фруктосховищем та показав лабораторію.
Зараз ми робимо перше тестування на випуск нового яблучно-малинового смузі. І ми його протестовуємо в лабораторії, потім дегустуємо, і потім, якщо затвердили P H, Брікс, і ми випускаємо його в виробництво.
Латвійців вразила така кількість якісної та різноманітної продукції на одному підприємстві, тому вони сподіваються на тісну співпрацю з Тернопільщиною.
Мне просто нет слов.
Я здивований, що одна людина створила таке підприємство за одинадцять років. Тут є більше трьох тисяч робочих місць. Я подумав, що в нас в Латвії з трьох тисяч людей складається невелике містечко, тому це колосальна цифра, це вражає. Я був в дуже багатьох містах Європи, але такого не бачив. В нас є господарства, які спеціалізуються лише на чомусь одному. Але щоб було таке різноманіття видів діяльності, як тут, в нас немає. Я реально бачу, що в найближчому майбутньому ця продукція зможе потрапити на ринок Латвії. І навпаки, в Латвії теж є продукти, які зможуть зацікавити Україну.
Такі зустрічі допоможуть налагоджувати співпрацю України з іноземними партнерами та дадуть змогу розширювати ринки збуту для української продукції. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.